І так, третя подія, яка буде сигналізувати про закінчення війни між Україною та Росією. Третя подія. Тут, знову ж таки, в мене дві версії. Перша – це, звичайно ж, тема мирних перемовин, тому що тут і лицар Пентаклів, який йде зі своєю пропозицією і якимось документом, двійка кубків, тобто розмови, домовленості, перемовини, ієрофант. Хтось буде виступати посередником. Дуже часто ієрофант в мене або Китай, або Америка. Але ці карти можна трішки і по-іншому прочитати. Якщо ми дивимося ієрофанта в контексті як людини, це може бути людина з дуже високим постом, президент країни, наприклад, або якась людина, яка займає високу позицію саме в релігійному аспекті. Звичайно ж, на картах не написано, хто це може бути, можливо, це буде Папа Римський, я не знаю. Тобто щось пов'язане з релігією теж. Для цієї людини ось приходить страшний суд. Страшний суд взагалі у цьому контексті може показувати і смерть, коли пращури тебе до себе звуть. Тому третя подія, як на мене, включає два аспекти. Це тема мирних перемовин за посередництвом ієрофанта. І паралельно яка ситуація саме з ієрофантом як людиною. Якась людина, яка пов'язана з релігією. Тут для неї йде страшний суд. Ось так.